Цією справою займалася ще моя бабуся, матуся. І хочу додати, що кожна родина в селі для себе, но, вирощує. Я ще з дитинства знаю про цю спецію, знаю, як її виробляють. Ну, мені дуже подобається. А я займаюся вже взагалі п'ятнадцять років. Торгувала на базарі. А три, вже три роки це тільки соцсеть через інтернет. Дуже багато замовлень. В цьому році дуже важко було зберегти його від шкідників. Дуже багато шкідників було. Але ж я задоволена, дуже задоволена. Садила п'ять соток, а зараз три, бо вже нема кому робити. До цього мені допомагали, батьки допомагали, діти приїжджали, а зараз ніхто не може приїхати. Збираємо перець, миємо, сушимо і потім нарізаємо такими ось скибочками. Порізали, потім отак розкладаємо, і він сушиться на сонці. Ну, ось так. Коли підсохли вже на сонце, несу до натопленої печі. Кладу в піч. Зараз будемо доставати, бо вже перець висушений. Достатньо. О, ой, який. Кидаю в ступку і буду толочь в ступці. Теж сіємо. Пересіяли, що залишилось, знов перебиваємо. Зараз будемо додавати олію. Паприка вже готова. Замовляйте.
Я дуже люблю цю справу, дуже. І, чесно кажучи, не із заробітка, а то, що люди дуже, дуже, дуже задоволені. Багато хто за кордоном, вивозять за кордон і кажуть, що ой, повернулись якби в дитинство, хтось каже, хтось згадує бабусю, хто матусю згадує. Дуже задоволені, дуже, я теж дуже задоволена, що люди вдячні. Багато замовлень Одеса, Київ, дуже багато, Миколаїв, Рівне в, в цьому році, Рівно, Івано-Франківськ. Багато вивозять за кордон, на Норвегію, на, на Німеччину, Америку, Канаду, в Чехію, бо наші співвітчизники, як знаєте, зараз по всьому міру. Тут жінка недавно писала, що я вже два роки у вас купую, везу до Америки, і скоро я через тиждень приїду, дуже вам вдячна і надіюсь, сподіваюсь, що я встигну ще купити. Окрім паприки, я ще займаюся такою спецією, є болгарська така спеція, яка називається мірудія. Це суміш трав із вісьми інгредієнтів. Дуже, дуже її полюбляють у нас в Бессарабії, дуже. Я не втомлююсь, кажуть, о, ти втомилась. Ні, я не втомлююсь, я отримую задоволення від цієї, цієї справи.